4 тисячі військовослужбовців – це ті люди, починаючи від солдатів, військовослужбовців за контрактом, які проходили службу і воювали в зоні проведення антитерористичної операції, які проходили до цього службу, мають досвід і прийняли рішення стати офіцерами. Вони вступили на перший курс вищих навчальних закладів для того, щоб отримати тактичного рівня освіту, тобто стати офіцером. До цієї категорії відносяться і молоді люди, які після завершення школи прийняли рішення щодо продовження навчання в вищих навчальних закладах. Також до 4 тисяч відносяться і офіцери, які пройшли певний шлях, пройшли посади від командира взводу до командира батальйону. І для того, щоб просуватись по службі, приймати більш взвішені рішення, їм треба здобути іншу ступінь підготовки, оперативно-тактичну. Це інша категорія військовослужбовців, які вступають в академію. І найвища категорія – це вже командири частин, командири бригад, полків і вище офіцери Генерального штабу, органів військового управління, які отримують оперативно-стратегічний рівень підготовки і відповідне знання для того, щоб планувати, вести і перемагати.